Традиції Різдва. В Івано-Франківську відбувся конкурс вертепів та маланок. Традиційно його учасники колядували, засівали та віншували. Так дійство відкрили наймолодші учасники конкурсу колектив «Вишиваночка». Адже за традиціями першими до хати завжди заходять маленькі коляднички, а за ними вже й дорослі.
Щедрий вечір заспіваймо всій нашій родині, щастя, миру побажаймо нашій Україні.
Головна мета дійства – зберігати та популяризувати українські традиції Різдва.
Це не є суто обласний конкурс, це є справді така передріздвяна містерія, щоб показати всьому українському народові, всьому світові, що українці є незламні, ми ніколи не здавалися, не здамося, і особливо в такий теперішній військовий час. Я хочу сьогодні подякувати всім вам, дорогі друзі, хто готувався до сьогоднішнього дня і представляє нашу коляду, наші різдвяні традиції, коляди, маланки. І таким чином підтримуєте давню тисячолітню українську традицію, нашу культурну християнську традицію.
До слова, цьогорічний конкурс обрядів вперше з початку пандемії відбувся не в онлайн-форматі. Мар'яна Джерч, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія «РАІ».